Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик Тишко. Дітки, погляньте, що тримає Тишко у лапках. Це кошик. Як ви думаєте, малята, що може лежати у кошику? А щоб дізнатися, що у кошику, давайте спробуємо відгадати загадку. На ніжки їх взуваємо, доріжкою гуляємо. Звісно, дітки, це взуття. Малята, скільки взуття приніс ведмедик? Ведмедик приніс багато взуття, але у кошику воно усе переплуталося. Давайте допоможемо ведмедику відшукати взуття однакове за кольором. Дітки, пропоную взуття червоного кольору покласти до ось такої червоної торбинки. Взуття синього кольору до синьої торбинки, зелене до зеленої і жовте взуття до жовтої. Ви готові, малята? Я буду показувати по черзі взуття, а ви кажіть, до якої торбинки його покласти. Отже, починаємо. Це синє взуття. Це взуття покладемо до синьої торбинки. Це жовте взуття. Кладемо його до жовтої торбинки. Це взуття червоного кольору. Кладемо його до червоної торбинки. Це взуття зеленого кольору. Це взуття покладемо до зеленої торбинки. Молодці, малята! Пропоную ще допомогти ведмедику Тишку і знайти пару для кожного взуття. Дітки, а що таке пара? Давайте поглянемо на наші ніжки. Скільки їх? Так, дві. Ліва і права. І кожна ніжка хоче, щоб їй було зручно і тепленько ходити по доріжці. Ось тому на ніжки ми одягаємо однакове взуття. Його називають парним або парою. А наш Тишко переплутав, де пара для кожного взуття. Малята, як ви думаєте, де пара для цього черевичка?
Ось вона, молодці. Давайте разом спробуємо знайти пару для цього чобітка. Так, його пара ось тут. А тепер спробуйте самостійно знайти пару до ось такого чобітка. Це його пара? Ні. А де вона? Ви її бачите? Так, пара до цього чобітка ось тут. Молодці, дітки. Тишко дуже вдячний вам за допомогу, малята. Тепер він не буде плутати взуття і навчить своїх друзів бережливо ставитися до нього. А наша зустріч сьогодні добігає до завершення. До побачення, мої маленькі друзі!